Вітаю вас, діти! Ми з вами на уроці української мови. І сьогодні ми з вами будемо говорити про вживання великої літери. Ця тема для вас не нова, тому що ви і раніше в молодших класах вивчали цю тему, але вона є дуже важливою. Для того, щоб правильно вживати велику літеру, познайомтесь, будь ласка, із сьогоднішнім відеоуроком. Як завжди, закликаю вас бути уважними, зібраними і слухати мої пояснення.
Давайте, перш за все, перед тим, як ми оголосимо нашу тему уроку, ми подумаємо, чому, чому слова першої і другої колонок пишуться по-різному. Місто, вулиця, кінотеатр, озеро. І наступна колонка слів – Біла церква, Ярославів вал, Жовтень, Синевир. Правильно, діти, тому що слова в першій колонці – це є загальні назви. Наприклад, місто. Міст в Україні, як і в світі, є багато. Так само є багато вулиць. Але кожне місто, кожна вулиця має свою власну, тільки притаманну йому назву. І в Україні або навіть і в світі дуже рідко зустрічаються міста з однаковою назвою. Так само власну назву має і кінотеатр, і озеро. А в правій колонці саме і написані ці власні назви. Давайте ми перейдемо з вами до нашої теми. Що ж ми сьогодні будемо розглядати за тему? Наша тема сьогодні звучить так. Власні та загальні назви. Велика літера й лапки у власних назвах. Цю тему ми будемо розглядати не тільки на одному уроці, в нас буде два, а можливо й декілька уроків, тому я прошу вас бути уважними і слухати пояснення вчителя. Метою нашого сьогоднішнього уроку буде повторення матеріалу про загальні і власні назви, тому що раніше в молодших класах, в середніх класах ви вже вивчали цей матеріал, але нам потрібно буде поглибити знання, так як ми вже є старшокласниками, про написання великої букви та лапок у власних назвах.
Давайте ми з вами визначимося, які ж це назви є загальними. Загальні назви стосуються багатьох однакових предметів. Наприклад, місто, річка, гора. Це те, що я попередньо казала. Міст є багато, річок у світі є багато, та й гора не тільки одна. А власні назви стосуються окремих предметів і допомагають відрізняти їх від подібних. Наприклад, Київ, Десна, Говерла. А тепер поєднуємо їх. Місто Київ, ще може бути місто Житомир, місто Вінниця, місто Львів, річка, річка Десна, а інші власні назви Дніпро, Південний Буг, гора Говерла, гора Джомолунгма. Можуть бути інші гори, інші власні назви. Я думаю, зрозуміло. Рухаємось далі. Дивимося ще на дві колонки загальних і власних назв. Загальні назви – зірка, сузір'я, майдан, організація. Але ж зірок, дивіться, скільки на небі. Можливо, не кожна з них має ім'я, але найвідоміші мають. Зірка, Альтаїр, наприклад. А наше сонце теж є зіркою. Сузір'я, Чумацький шлях. А які ви ще знаєте сузір'я? Я, наприклад, знаю таке сузір'я, як Велика Ведмедиця. Ось кому з вас цікаво дізнатися, які ще є власні назви сузір'я, ви можете, ви можете звернутися до енциклопедії або ж прочитати і передивитися якесь цікаве відео з астрономії або з географії. Майдан. Так само є багато майданів. Є Майдан Незалежності, Майдан Свободи. Тобто власних назв може бути безліч, рівно стільки, як і загальних. Але коли ми називаємо власну назву, то ми точно знаємо, що це тільки назва притаманна цьому майдану. Коли ми з вами, наприклад, призначаємо зустріч, ми не говоримо просто «давайте зустрі, давай зустрінемося з тобою на Майдані». А якщо це місто і майданів там є декілька, тому ми з вами не зрозуміємо, де ж саме має відбутися зустріч. А коли ми вкажемо на Майдані Свободи, наприклад, або на Майдані Згоди, ви точно будете знати адресу, де ви відбудеться ваша зустріч. Або організація. Організацій також є багато, і одна із них має власну назву – Організація Об'єднаних Націй.
А тепер давайте ви запишете. Після того, як написали число, класна робота, вам потрібно уважно прочитати текст і з поданого тексту виписати власні назви. Цей текст розповідає нам про історію Києва. Вам потрібно, ще раз повторю, прочитати його, можна не переписувати, а просто виписати тільки власні назви. І знову ж таки, ми з вами звертаємо увагу на те, що власні назви вулиць, міст, річок, морів, сузір'їв, зірок, наше власне прізвище, ім'я й по батькові ми пишемо з великої букви. Також з великої літери ми пишемо власні імена, по батькові, прізвища, прізвиська, псевдоніми. От, наприклад, ви прекрасно знаєте, що коли ви підписуєте свій зошит, ви з великої букви пишете своє ім'я, ім'я і прізвище. Також кожен з вас має по батькові. Наприклад, я Манько Олена Михайлівна. Всі три слова я напишу з великої букви. Або, наприклад, псевдонім Марко Вовчок. Як ми напишемо? Так, ми напишемо обидва слова з великої букви. Подивимося на приклади. Князь Ярослав Мудрий. Давайте подивимося, де тут буде загальна назва, а де буде власна назва. Правильно, князь – це в нас буде загальна назва, а саме Ярослав Мудрий – це буде власна назва. Гетьман Богдан Хмельницький. Гетьман – це загальна назва, тому що в давній Україні вивчили історію, знаємо, що гетьманів було багато. А власна назва Богдан Хмельницький. А міг ще бути, наприклад, гетьман Сагайдачний. Міг бути? Міг. Сагайдачний в даному випадку також буде власна, власна назва. Наприклад, поет Тарас Шевченко. В цьому випадку поет – загальна назва, а Тарас Шевченко – власна назва. Або ми могли б сказати так, поет, поетеса Леся Українка. В даному випадку поетеса була б е, загальна назва, а Леся Українка – власна назва.
Також з великої букви ми пишемо клички тварин. Якщо ми подивимось на наші зображення, то ми побачимо, що там, там написано кіт Мурчик. Чому ми кіт написали з маленької букви? Тому що це загальна назва всіх котиків, а саме цей котик носить власну назву Мурчик. Саме цей кінь носить власну назву Вітрик. І саме цей собака носить власну назву, має власну назву, носить таке ім'я, таку кличку, як Рекс. Давайте ми з вами визначимося з нашим домашнім завданням. Вам потрібно записати у зошит десять власних імен відомих особистостей, співаків, поетів, художників. Наприклад, Ніна Матвієнко, я думаю, ви продовжите цей список. Записати у зошит десять кличок домашніх тварин, наприклад, кіт Мурчик, корова Зірка тощо. Я думаю, що ви зрозуміли той матеріал, який я пояснювала. Якщо щось комусь не зрозуміло, можете задавати запитання у нашій вайбер-групі. Також ті діти, які працюють за індивідуальною програмою, отримають спеціальні вказівки також у власній групі, у нашій власній групі. Ну, а поки що наш урок за цією темою на сьогодні закінчений, але ми продовжимо вивчення матеріалу на інших уроках. Ну що ж, я дякую вам за урок. Молодці! Далі буде!